Як ми реагуємо на виклики та стрес? Усе у цьому світі вміє пристосовуватися до труднощів та долати їх. Трава хилиться від сильного вітру, кактуси ростуть там, де немає води, а дерева на зиму скидають листя, щоб легше пережити морози. І людина не виняток. Втрата дому чи рідних, постійні переїзди та розлуки – величезний стрес. Реагуючи на нього, зазвичай людина використовує одну з трьох реакцій – бий або біжи, або завмри. Вперше на реакцію «бий або біжи» звернув увагу американський фізіолог Волтер Кеннон. Він писав, що у момент небезпеки тіло мобілізується для зустрічі з загрозою. Якщо людина у момент зустрічі з небезпекою відчуває гнів та лють, вона буде діяти за планом «бий» і матиме багато енергії. Якщо виникає тривога і паніка, то спрацює план «біжи» і також буде багато енергії. У випадку «завмри» у людини може виникнути відчуття заніміння, втрати зв'язку з реальністю. Енергії не буде, натомість може з'явитися апатія. Важливо розуміти, що людина не обирає варіант реакції. Вони формуються впродовж життя і вмикаються автоматично, коли людина потрапляє у небезпеку. Але свої автоматичні реакції на стрес можна свідомо змінювати. Слід пам'ятати, що якщо людина переживає стрес довго, то завмирання і апатія можуть зашкодити психічному та фізичному здоров'ю. А як на виклики реагуєте ви? Розкажіть нам у коментарях під цим відео та не забудьте поділитися відео зі своїми друзями. Знати значить бути озброєним.